Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юлія. Знайшла дуже цікаву статтю, хочу з вами нею поділитися. Значить, стаття вийшла на Укрнет двадцять восьмого червня о сьомій тридцять вісім. Блокпости Т Ц К будуть на кожній вулиці, названо сценарій нової мобілізації після шістнадцятого липня. Зразу хочу попередити, що це відео лише для розумних людей, тупих, бо я їх по-другому вже назвати не можу. Прохання, не пишіть коментарі, пролистуйте, проходьте далі, того що ну, витрачати на вас свій час просто немає ні, <laughs> ні бажання, ні часу. Значить, зачитую вам. Якими будуть дії держави щодо тих, хто зобов'язаний, але не оновив свої дані? Про це розповіли член парламентського комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський та адвокатка, яка знається, зокрема, і в питаннях мобілізації, Катерина Аніщенко. Слухайте уважно. Ми створили кілька альтернативних можливостей для виконання вимог закону, каже Федір Веніславський. Це Резерв Плюс, ЦНАП, Т Ц К та С П. Пропускна здатність цих систем дозволяє виконати вимоги усім громадянам України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі. Відповідно, динаміка, яку ми спостерігали, вона свідчить про те, що система працює в тих параметрах, які ми в неї заклали. До цього парламентар додає, відповідно, якщо громадяни України не виконають вимогу закону, то це буде суто суб'єктивне небажання виконати те, що законодавець закріпив. Будуть наступати негативні юридичні наслідки. Порушники будуть обмежені в праві керування транспортом, будуть притягатись до адміністративної відповідальності. Думаю, що розміри штрафу за невиконання вимог закону будуть спонукати громадян виконувати їх. Засилля... Е, так. Ой, хвилиночку. Адвокатка Катерина Аніщенко про можливі сценарії, які чекають на порушників, розповіла наступне. В законі, який набув чинності вісімнадцятого травня, чітко зазначені всі штрафні санкції для тих, хто не оновив дані. Буде офіційне направлення повістки на відому адресу реєстрації, відповідно буде безліч судових справ щодо притягнення таких порушників до відповідальності. До цього Катерина Аніщенко додає, якщо ми будемо говорити про фізичну зупинку військовозобов'язаних громадян, то я не виключаю, що буде здійснено примусовий супровід з метою поставити особу на військовий облік. А ті, хто перебуває в розшуку, відносно таких осіб поліція має право вчиняти адміністративне затримання, тобто примусово доставляти до Т Ц К, де їх будуть примусово ставити на військовий облік. Думка адвоката, зазначу.
На питання про алгоритм позбавлення права керування транспортом адвокатка каже так. В законі передбачено, що така можливість є. Для того, щоб позбавити права на керування транспортом, потрібна позовна заява до суду. Перед цим повинна слідувати ухилянтам ціла низка невиконання дій, зокрема неотримання повістки. Неявка за цією повісткою, адміністративне затримання виявилось безрезультативним. Лише після цього, коли до Т Ц К повернуться всі ці відповіді, до суду буде подаватись заява від Т Ц К щодо заборони керування транспортом. Чи будуть дії Т Ц К в поліції та поліції більш жорсткими після шістнадцятого липня щодо тих, хто не оновив дані? На це питання Катерина Аніщенко впевнено каже: вважаю, що так. Вважаю, що великі міста та райони будуть поділені по територіям, де будуть працювати Т Ц К. Відповідно з урахуванням нових змін, вручати повістки та перевіряти наявність військово-облікових документів будуть мати право і працівники Т Ц К. Вважаю, що працівники Т Ц К повністю розв'яжуть, працівникам Т Ц К повністю розв'яжуть руки. Буде здійснюватися відеофіксація цього процесу. Ми будемо читати новини про те, що блокпости будуть встановлювати на кожній вулиці, в містах і так далі. Е, якщо <clears throat> розібратися, давайте почнемо спочатку. Значить, це була думка адвоката. Мені цікаво, з яких пір адвокат, е, де вона вчилась, ну треба ще про неї почитати, де вона навчалася і де надають таку юридичну освіту. І цікаво, за які кошти е, варто так коментувати. Е, значить, що хочу вам сказати. Давайте почнемо спочатку по цій відповіді. Е, є така штука, як Центр надання адміністративних послуг, ЦНАП. Це постійно діючий робочий орган або структурний підрозділ місцевої державної адміністрації або органу місцевого самоврядування, в якому надаються адміністративні послуги через адміністратора шляхом його взаємодії з суб'єктами надання адміністративних послуг. А тепер давайте трошки включимо голову і будемо думати. Структурний підрозділ або діючий робочий орган органу місцевого самоврядування. Скажіть мені, будь ласка, коли я вам казала, щоб ви писали запити стосовно вашого місцевого органу самоврядування, той, хто писав, той побачив, що це юридична особа з кодом Є Д Р П О, яка веде господарську діяльність, яка просто-напросто присвоїла собі назву державного органу або органу місцевого самоврядування. Тепер далі є інша установа, в якій можна оновити свої дані.
Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва, Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Знову ж таки, це ще один орган, орган, в якому можна стати на облік або поновити свої дані, правда? Так було зазначено у відповіді Веніславського і е, пані адвокат. Так от, е, чогось в Україні взагалі, ну, знову ж таки, хто писав запити, той знає, у нас е, відсутні, е, відсутній закон про юридичних осіб публічного права. Тому територіальні центри комплектування аж ніяк такими не являються. Коли я казала е, написати запити в казначейство, е, написати запити е, в, господи, згадаю, скажу, е, понаписувати в ці е, юридичні особи запити, люди ж не писали, всі ж сиділи і чекали. А той, хто написав, то той бачив, що чогось немає в казначействі рахунків цих територіальних центрів комплектування, а тут кажуть, що повинні бути. Чогось в нам розповідають, що є така програма, як «Резерв плюс», а якщо написати запит і дізнатися про цю програму, то виявляється, що це не держзамовлення, Міністерство оборони не дуже про цей додаток в курсі, да? По відповідях. На словах можна багато сказати, а по відповідях же ж трошки інше. Тепер давайте ще трошечки повернемось назад. У нас в Україні кожних, кожних три місяці продовжують воєнний стан. Ну, добре, продовжують. Я, чесно кажучи, не знайшла в законодавстві жодного такого документу, який би підтверджував, може, там, ну, завжди там Служба безпеки України, такими, як я, любить займатися, то може ви нам підкажете, де саме пошукати про продовження воєнного стану. Бо в законодавстві у нас є чітко прописано, що коли загроза, тоді вводиться воєнний стан або на певній території, або на всій території нашої держави. Ну, а у нас уже не загроза, у нас повномасштабна війна. А коли президент казав про те, що Україна – це е, новий Ізраїль, так згадайте, як Ізраїль одразу оголосив стан війни. А що в Україні така проблема? А ще е, такому, як Веніславський і чотириста п'ятдесят інших дармоїдів, котрі шафи свої позабивали грішми, котрі замотані в резиночку, чи перев'язані мутузочком, чи викинуті за забор. Те, що нам показують, це тільки те, це вершинка малесенька айсбергу, це тільки те, що нам дозволили побачити, які розкрадання відбуваються. Да? Так от, е, За кого йти воювати нашим військовим? А ми пам'ятаємо, що в перші дні повномасштабного вторгнення, як його назвали, тобто в перші дні війни, які стояли черги біля тих Т Ц К. Але потім люди почали читати, люди почали розуміти, що Т Ц К – це взагалі юридична особа, і то навіть не кожна з них зареєстрована, то що не кожна з них є в єдиному реєстрі установ і організацій. А? Як так виходить? А кажуть тут, що в нас має публічного права бути, не? Прикольно. Все починається з самого початку, починається з маленького. Чогось проросійські олігархи як тримали в руках наші електромережі, так і тримають. Щось націоналізації нема, конфіскації нема. А пам'ятаєте, як зразу показували? Там конфіскували, там передали на АРМА, там туди, там сюди. Пам'ятаєте, як було? Зараз чогось такого немає, да? Нормально е, всі себе відчувають, нормальні заробітки. Зайдіть, будь ласка, подивіться, це загальнодоступна інформація по кожному обленерго. Які доходи? А з чого ж доходи, якщо ж ми такі бідні, у нас немає, е, у нас не вистачає нам генерації. Ситуація в тому, що електросистема України побудована таким чином, що якщо десь одну підстанцію лупанули, то це не означає, що в нас чогось там не вистачає. Наші атомні працюють, друзі, на повну силу, незважаючи на те, що одна з них знаходиться в окупації, все одно вони працюють на повну силу. І не забувайте, будь ласка, про те, що мало того, що зменшилась, допустимо, без цієї одної атомної кількість електроенергії, так в нас третини держави нема. Третини держави у нас нема, того що у нас там йдуть бойові дії. Відповідно, і кількість споживання зменшилась. А ще якщо порахувати, скільки людей виїхало за кордон, то тут ще зменшилось. А ще якщо порахувати виробництва, котрі поскорочувались, то знову зменшилось. То з чого? Вибачте мене, підняття ціни. До речі, готуйтесь, активно обсуждається сім п'ятдесят. Тепер по мобілізації далі вам продовжу, щоб так не, не дуже відхилятися від цієї теми. Проблема ж зовсім не в тому, що люди не хочуть йти боронити свою державу. Абсолютно ні. Люди донатять, люди роблять все по своїх можливостях. Питання в тому, що роблять державні органи, чого вони не працюють на оборонку. В новому законі, стаття четверта, я вам вже про неї говорила, чітко прописано про те, що має бути мобілізована вся держава. Економіка має бути мобілізована, все має стояти на військових рейках. Але чогось замість цього у нас активно мобілізують людей. Оновлення даних в нас називається, тобто працівники Т Ц К та С П не мають права затримувати людей. Про це вже говорили з усіх чайників, звідки можна було. Той, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, той не розуміє. Тобто це так, як з прививочками. Когось шугнули, хтось купив, хтось ще якось.
Тепер ситуація така. Зловили в бусіка, не втік, ну не втік. <laughs> Мені подобається, як військові, котрі воюють, кажуть, ну от везуть в бусіку до десятка чоловік, да? Троє-четверо ТЦКшників. Ну і як десяток здорових хлопців не може їм наваляти. Ну це думка військових, це не моя думка, але я її підтримую. Т Ц К мають ходити і сповіщати. Поліція, ну, там, як пані адвокат сказала, може там вчиняти якісь інші певні дії. Адміністративне затримання, там ще щось, ще щось. Ну окей. Але скажіть мені, будь ласка, а що поліція у нас теж не юридична особа приватного права, бо закону немає про юридичних осіб публічного, знову ж таки. Як нам розповідає пан Веніславський, те, що прописано в законі. Люди повинні виконувати те, що прописано в законі. Звичайно. Тільки для того, щоб люди це все виконували, закон має бути затверджений печаткою з державним гербом. А чогось двадцята стаття Конституції в Україні до цієї пори не виконана. Не здається вам, друзі, дивним? Війни нема, печатки нема. Е- Суддя Должко прекрасно написав про авторські твори, а не закони. Якщо почитати, є дуже цікаві е- закони, в яких все на добровільній згоді. А нашим людям що? А нам сказали, і ми пішли. Завтра з мосту будуть скакати, а ми пішли. А, хтось буде судитися, ну добре, хай судиться, а я отак, бо я не хочу. Дуже важко е, пояснювати е, кожен раз одне й те саме. Розуміючи є, я вірю, що вас багато, бо не хочу думати, що самі розумні вже пішли і загинули. Тепер давайте ще по мобілізації, знову ж таки. Е, з двадцять другого року, зараз двадцять четвертий, мобілізація йде без припинення. Постійно мобілізують, мобілізують, мобілізують. Слухайте, та у нас вже така армія має бути, що ми вже, ну я не знаю, тільки людьми можемо воювати. А нема. А чого нема? Е, стосовно того, що м, хтось загинув, а хтось в тилу, е, там чи по тилових частинах, є й такого багато, але я казала колись, що і тилові частини почнуть смикати, і так воно й відбувається. Я казала про те, що поліцію почнуть смикати, і так воно відбувається, особливо тих, хто починає голову піднімати, да, і системі бути неугодним. А що ж нам з вами, українцям, так важко об'єднатися, так важко е, не йти на Майдан, да, де, бачили ж, я думаю, ви бачили, скільки поліції набрали, кожен раз в них нові тачки, вони модні такі хлопці і дівчата, рулять по своєму законодавству і по наказу свого керівника.
А що нам з вами важко на місці попрацювати трошки для того, аби нашим військовим було легше? Того що на місці у нас кошти тратяться наліво і направо, а на військову допомогу у нас грошей нема. Якщо порівняти, є дуже цікава відповідь з Калинівської міської ради про те, скільки коштів було виділено на поховання військових, на допомогу родинам загиблих військових, там тра-та-та-та-та, на Т Ц К, то цифра, яка була виділена на Зе Се У, вона просто в цих цифрах губиться. І така сама ситуація абсолютно по кожній нашій громаді. В нас з вами єдине, що порушено, це право на місцеве самоврядування. Вхід там, де й вихід, чи вихід там, де й вхід. Ми маємо з вами об'єднатися, на місці попрацювати проти чиновників, проти оцієї шушари, яка, ну, гнобить наше населення, будемо чесними, гнобить, знущається просто з людей, бо вони ж, ну, як там, вони влада, да? А почитайте Конституцію. Вчора таке велике свято, е- нормальні люди, котрі розуміють, вміють користуватися цією маленькою книжкою, а хто не розуміє, то того вона на паузі, так і життя на паузі пройде. Все не на часі і все на паузі. До речі, саме в цій книжці е- дуже є чітке визначення, коли президент має право застосовувати е- Зе Се У, що для цього треба зробити. Вчіться читати, я не буду вам кожну статтю озвучувати. Вчіться читати, аналізувати, критично мислити. А ще запам'ятайте собі, що е, використання військових людей проти цивільних громадян – це є злочин. І для пані адвокатки, ну я ще такої просто не зустрічала, є різні адвокати, але такої ще не бачила. Е, то для, саме для неї хочу зачитати такі цікаві статті, під які підпадають е, дії оцих ТЦКшників, да? То їх там вже хочуть перевдягнути в цивільну форму, щоб вони між цивільними ходили. Ох, і вилуплять їх ці цивільні. Значить, читаю вам. Затримання людини Т Ц К та поліцією. Конституція України, стаття сімнадцять. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Уявляєте? Невизнання конституційних прав і свобод людини і громадянина, як і міжнародних договорів України, це являється поваленням конституційного ладу. А ще, друзі, хто там хоче сказати про те, що Україна, коли ми там експортуємо, бо це факт, що ми експортуємо електроенергію зараз, ну, Шольц так сказав, та багато хто так говорить, та й самому можна подивитися, подивитися, скільки зафрахтованої електроенергії, написати запит. Я ж вам про це все говорила.
То можна побачити, що продаж йде успішно і кошти заробляються не на наших з вами чотири тридцять два, а заробляються на більших трошки цифрах в євро. сім п'ятдесят на осінь і пішли такі озвучки про двадцять гривень на весну. Ну, схаваємо це, схаваємо все інше. Так от, далі про мобілізацію, бо ж хочу про все. Порушення ТЦКшниками та поліцаями статей Кримінального кодексу України в залежності від ситуації. Пані адвокат, то спеціально для вас. Кримінальний кодекс України, стаття сорок, фізичний або психічний примус. Стаття сто дев'ять. Повалення конституційного ладу, коли не визнають Конституцію, закони України та міжнародне право. Стаття сто двадцять один. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Стаття сто двадцять два. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття сто двадцять п'ять. Умисне легке тілесне ушкодження, синці, подряпини. Стаття сто двадцять шість. Побої, мордування. Умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Стаття сто двадцять сім. Катування, дії, які спричиняють моральне чи фізичне страждання. Стаття сто сорок шість. Незаконне позбавлення волі або викрадення, коли незаконно затримують, а законно це лише коли є рішення суду. Стаття сто сорок шість прим один. Насильницьке зникнення, коли силою заштовхують в бус і везуть кудись. Стаття сто сорок сім. Захоплення заручників, коли затримують і вимагають певних дій. Стаття сто сорок дев'ять. Торгівля людьми, вербовка, коли передають людину як товар від однієї організації до іншої, від Т Ц К до іншої. сто шістдесят два. Порушення недоторканості житла, незаконне проникнення до житла, гаражу іншої власності. Стаття сто вісімдесят два. Порушення недоторканості приватного життя, незаконне використання персональних даних. Стаття сто вісімдесят шість. Грабіж, якщо відібрали телефон чи будь-які інші речі. Стаття сто вісімдесят сім. Розбій, напад з метою грабежу, поєднаний з насильством або нападу з погрози насильства. Стаття двісті п'ятдесят п'ять. Створення керівництва злочинною суспі-, спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Стаття двісті п'ятдесят шість. Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності, коли поліцаї допомагають ТЦКшникам. Стаття двісті п'ятдесят сім. Бандитизм. Стаття двісті шістдесят. Створення та участь в непередбачених законах воєнізованих або збройних формуваннях. Бо не знайшли ми закону, згідно з яким було утворено Т Ц К, і не потрібно розповідати, що це правонаступники військкоматів. Стаття триста Перепрошую, двісті дев'яносто шість, хуліганство, триста п'ятдесят три, самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. А вони ж не являються військовими і ходити в військовій формі не можуть. Це відповідь з Міністерства оборони. І табельної зброї у них немає, і посвідчень нема. триста п'ятдесят п'ята. Примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, коли примушують щось підписувати. триста п'ятдесят шість. Самоуправство. триста п'ятдесят сім. Вимагання, викрадення або привласнення документів, якщо відбирають документи. Підроблення документів, триста п'ятдесят восьма. Саме, дивіться, з підробленням дуже цікаво, це саме от початкова фаза. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, повістки, печатки та усі документи незаконних Т Ц К та С П. Стаття триста шістдесят чотири. Зловживання владою або службовим становищем. Царьки, да? З коронами на голові, які треба вже поправляти лопатами. Стаття триста шістдесят п'ять. Перевищення влади або службових повноважень. Стаття триста шістдесят шість. Службові підроблення. Стаття триста шістдесят сім. Службова недбалість. Гибель людей в Т Ц К або відправка тих, хто не здатний воювати на фронт, правда? триста сімдесят перша. Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. чотириста сорок друга. Геноцид. І чотириста сорок сьома. Найманство. Тому, хто з кастрюлею на голові, як любив казати Карпович, то той проходьте повз нашу сторінку, не читайте документи, не розбирайтеся, ставайте всі раком і нехай вас жучить Т Ц К, юридична особа публічного права, поліція, яка була створена як юридична особа приватного права, при пороху, що ж ви там, е, порохоботи мовчите, чи вас е, не стосується? Всі оці шарашки були створені саме при ньому, тільки чогось же ж всі мовчать. Хвалять одні зелених, а одні хвалять е, Є С. І там добрі, і там добрі. Людям потрібно повернути своє, а щоб повернути своє, треба об'єднатися, не ділитися, так як нас поділили мовою, вірою і остальною дурнею. Того, що хлопці в окопах говорять на різних мовах. Там за нас воюють і поляки, і інші, і навіть і американці, абсолютно всі, хто захотів прийти і допомогти, той воює. І спілкуються вони ж якось між собою, правда? І спільну мову знаходять, і разом боронять цю державу. Але ж легше поділити мовою, вірою і ще чимось, ніж об'єднати людей. А ми пробуємо об'єднати, а в коментарі заходять безтолочі, такі, ну, тупі, дійсно тупі, котрі не знають ні почитати, ні розібратися само не хоче. Вже й документи викладаєш. Для кого той телеграм доста, я не знаю.
На всі випадки життя. А ще знаєте, що саме цікаве? Це стосується наших депутатів. Я в жодному документі в законодавстві ніде, абсолютно ніде не знайшла бронь для депутата. Того, напевно, треба підматувати ваші лантухи, а не розказувати нам про те, що, що прописано. Для того, щоб щось було підписано і прописано, то воно має бути ще затверджено гербовою печаткою. Тому починайте, друзі, з себе. Вертаємось трошки назад. Народ має працювати на е, економіку дружно разом з державою, а не поодиноко. Так що люди донатять на гнилі машинки для військових, а поліція закуповує нові пікапи. І розсікають тут ними направо-наліво. І особисто я знаю, ну, хлопці поліція, я ж все-таки вас зловлю з цією травою, з тим вашим бульбулятором, і ж викину його так, як треба. Покажу людям, чим ви займаєтесь в тих пікапах. Бо вже, чесно кажучи, отут. Якось так, друзі. Я думаю, що пояснила доступно, пані адвокату варто ще повчитись. Разом сила, разом до перемоги. чотириста п'ятдесят дармоїдів разом з їхніми помічниками, жіночками, синочками на фронт в першу чергу. І війна дуже швидко закінчиться. Далі буде Гео Доста. Волю всім політичним в'язням, яких ви позапихали по тюрмах і боїтеся більше, ніж кацапів.